Відповідно до наказу Генерального прокурора України Юрія Луценка запроваджено порядок таємної перевірки доброчесності державних обвинувачів. Вони заповнюють відповідні анкети на сайтах організацій, де в даний момент працюють. Потім ця інформація оприлюднюється на сайті Генпрокуратури. Чи відповідають їх твердження дійсності, перевіряють члени робочої групи. До неї увійшли учасники АТО з кожної області. Полтавщину представляє керівник Центру допомоги учасникам АТО Валерій Довженко.
За результатами роботи цієї групи з перевірки прокурорів на доброчесність вже направлено для службових розслідувань сорок справ. З них у провадженні на сьогодні тридцять чотири справи. За інформацією Державної прикордонної служби, було відкрито двадцять вісім службових розслідувань. Всього ж за один місяць було ініційовано шістдесят п'ять розслідувань по всій Україні.
Приводом для проведення таємної перевірки доброчесності є інформація, яка свідчить, що прокурор невірно відповів у анкеті. Якщо це так, будь-який українець може про це повідомити. Це може бути звернення в управління внутрішньої безпеки та захисту працівників прокуратури за адресою місто Київ, вулиця Різнинська, тринадцять, дріб п'ятнадцять, з поміткою «Перевірка доброчесності». А також можна заповнити скаргу на офіційному сайті Генеральної прокуратури України.
І встановленим порядком у такому повідомленні мають обов'язково зазначитись прізвище, ім'я по батькові прокурора, щодо якого надається інформація, фактичні дані, які можуть перевірені, а також твердження, щодо якого, на думку повідомлювача, прокурором надано достовірну інформацію, наприклад, щодо невчинення корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення. Лише за таких умов надана інформація підлягає перевірці.
Якщо ви не бажаєте вказувати свої особисті дані про недоброчесність державних обвинувачів, можете повідомляти членам робочої групи. В нашому регіоні це Валерій Довженко. Йому можна писати в мережі Фейсбук. Всю отриману інформацію, зазначає, передасть Юрію Луценку.